Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні хочу показати вам, як я зшиваю деталі в'язаного виробу за допомогою методу трьох спиць. Ось так він охайно виглядає з лицевого боку. Це у мене плечові шви мого джемпера. І ось так охайненько це все виглядає з виворотнього боку. Метод дуже простий, дуже гарний. Я, чесно кажучи, спочатку хотіла зшивати звичайним швом, але все виглядало дуже неохайно, оскільки ниточка тоненька, це бавовняна ниточка, і на ній взагалі дуже видно всі нерівності, скажімо так. А тут все гарнесенько, все рівнесенько. І вирішила показати вам, як я це роблю, можливо, вам також це знадобиться. Так, для того, щоб приступити до роботи, нам треба дві деталі, в моєму випадку це плечі, да, плечові шви. Я вив'язувала скоси. Так, і, звичайно ж, однакова кількість петель. Тобто в мене не закриті петлі на обох плечах. <laughs> Так, це ниточка, яка залишилася від в'язання. Ниточку залишаємо, ну, довжину я не знаю, чесно кажучи, як її правильно відміряти. Ну, в мене тут плеча, мабуть, сантиметрів 10, да, ниточки сантиметрів 40-50. Я сподіваюся, що цього вистачить. В чому полягає цей метод? Нам потрібно зараз буде пров'язувати по дві петлі разом, але пров'язуємо з двох спиць одночасно. Точніше, ми будемо підхоплювати петельку з однієї спиці і петельку з іншої спиці. Метод називається метод трьох спиць, тому що будемо працювати з трьома спицями. Мені, чесно кажучи, зручніше гачком, тому я працюю гачком. Так, що ми будемо робити? Ось я беру робочу ниточку, якою буду закривати. Да, підхоплюю петлю з першої спиці. Ось так підсуну, щоб було мені зручніше. Так, підхопила. І підхоплюю петлю з другої спиці. Тобто я буду нібито пров'язувати їх лицевою. Ну, не нібито, а так і є, да? Пров'язала лицевою. Так, ці дві петлі можна вже спустити. Тепер те саме роблю з двома наступними. Пров'язала. Нам потрібно було дві петлі на ось цій третій спиці. І тепер я ось так підхоплюю другу петлю і протягую першу крізь нею, да? Першу ту, що ближче до мене. Так як ви робите це при звичайному закритті. І тепер весь алгоритм дій полягає в ось такому пров'язуванні. Тобто пров'язали спочатку дві петлі з обох спиць одночасно, і потім перекинули петля на петлю із спиці, якою працюєте. І знову так само підхоплюємо з однієї спиці, з іншої, пров'язали, зняли і тут перекинули, якою вам спицею зручніше, перекинули петля через петлю. Так, якщо це робити гачком, в принципі, все те ж саме. Ось гачком зачепили першу петелечку, да, другу петелечку, підхопили ниточку, протягли, зняли петлі з обох спиць і тепер так само перекидаємо другу петлю, щоб залишилась одна. Трошки це незручно, звичайно, але зате результат красивий потім. <laughs> Так, незручно тут підхоплювати на камеру, але гарнесенько виходить. Так, ось таким чином працюємо до кінця ряду, да, поки не залишиться одна петля, і одну петлю потім затягуємо. Так, треба просто приловчитися, і, в принципі, це все дуже швидесенько відбувається, якщо, звичайно, робити не на камеру. Так, ну ще раз покажу. Дві петлі одночасно пров'язуємо з двох спиць, знімаємо їх із спиць і перекидаємо петлю крізь петлю із робочої спиці, а чи то з гачка, як у мене зараз. Ось так, легко, просто. І маємо ось такий гарний результат. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і чекатиму ваших коментарів. До побачення, до наступних зустрічей!